Я вітаю всіх, хто відвідав мій канал. Канал щойно створений. Я персонаж немедійний, широкому загалу невідомий. Тому у вас закономірно може виникнути запитання. А що ж такого цікавого я можу вам запропонувати? В той час, коли інтернет в цілому і YouTube, зокрема, переповнений інформацією, розвагами і контентом на будь-який смак. Це так. Але я вважаю, що зараз в Україні найактуальнішою є інформація про поточні події, тому що в залежності від того, як <clears throat> ці події розвиваються і будуть розвиватися, залежить без перебільшення наше майбутнє. І не тільки наше, наших нащадків теж. І от таку інформацію новинного характеру надає дуже багато каналів на сьогоднішній день. Це канали, які створені і професійними телеведучими, і журналістами, аналітиками, експертами, політологами, істориками, блогерами. Ну, окремо є канали журналістів-викривачів, розслідувачів. Є навіть канали, де спеціалісти гадають на картах. Ну і необхідно згадати ще, що є, по-іншому не назвеш, мутні канали, які незрозуміло як подають інформацію, але тут треба зважати на те, що нам не тільки ракети запускають, шахеди і каби ще на прикордонні. З нами також ведуть інформаційну війну. Тому потрібно інтуїтивно відчувати, що слухати, що дивитися, чи не дивитися і не слухати. А тут питання в іншому. Я зараз не буду оцінювати якість того всього, того, що подається. Але в Україні заговорили про вибори. І це дійсно річ необхідна. Тому що ті, хто знаходиться в кабінетах влади, уже пересиділи свої строки. І це навіть викликає запитання і, як то кажуть, занепокоєння з точки зору їх легітимності, як би вони не оправдували, і це все питання є. Тому нам необхідно буде обирати своїх кандидатів, які повинні будуть вирішувати ті питання, які на сьогоднішній день стоять, і займатися державним управлінням надалі. І займатися успішно. Так повинно бути. Деякі з аналітиків, блогерів, експертів, журналістів закликають думати. Це правильно, думати потрібно. Але процес думання або мислення, він потребує знань. От коли ми маємо знання про предмет, і ми щось бачимо, щось чуємо, ми це синтезуємо, пропускаємо через систему своїх знань, от тоді ми можемо дати свій висновок. Якщо ж ми не маємо знань, або ми не отримуємо об'єктивної інформації, або ще краще і того, і іншого разом, в такому випадку про які висновки власні можна говорити? В такому випадку висновки нам підсунуть. І будьте впевнені, не на нашу користь. Цим успішно в Україні займаються всі 30 років незалежності. Тому я вирішив подавати таку інформацію, назову її пізнавального характеру. Це інформація про державу, владу, державне управління, демократію, менталітет і все те, і з чим це пов'язано. Вчення про державу і про державне управління розвивається віками. Це наука. І є дуже багато вчених, які залишили і свої ідеї, і свої теорії, які актуальні до цих пір. Тому, в принципі, треба знати хоча б основи для того, щоб розуміти, чому, наприклад, щось написано в Конституції, звідки так береться. А в нас чомусь на це зовсім не звертає уваги.
Ще необхідно звернути увагу і на наступний такий важливий нюанс. Перед виборами буде створено, я думаю, достатньо нових політичних проєктів. Будуть пропонувати якісь нові обличчя, з'являться ще й екзотичні якісь персонажі. Ну і теж треба давати оцінку цьому всьому. Бо наобіцяють ще більше, ніж обіцяли попередники. Але обіцянка цяцянка, як відомо. Я не знаю, цікаво буде, не цікаво буде, але корисно, це однозначно. І мене дивують люди, які не хочуть нічого розуміти. Ну, значить, вами будуть маніпулювати. Тоді не треба скаржитися на те, як ви живете і що в результаті маєте. Я буду старатися все доносити в популярній формі, не зловживати професійною лексикою, бо інакше дійсно буде нудно. Ну, це такий короткий анонс того, чим я збираюсь займатися, і презентація. На сьогодні все. А наступного разу, я думаю, ми вже зможемо поговорити. Ну так, в основному про державу і про владу. Повинно бути цікаво. Я вам бажаю всього найкращого, доброго здоров'я, ще кращого настрою. Бережіть себе і до побачення. До наступних зустрічей.